Кого ти боїшся?
Ну, павуків.
Чому?
Ну,
Випускник
бувають пауки
Я твоє дитинство сьогодні я залишаю.
з 10 років 10 ніг, таких 10 або 9, або 8.
Чого найчастіше бояться люди?
Прощавайте на згадку про мене Так, казку ми зараз не
Динозаврів.
А чому?
готуємо, я хочу останні слова.
Ну, динозаври великі, а люди маленькі.
Ти бачив динозавра?
Та ні, не бачив, ну я багато бачив фільмів, мультиків про динозаврів. Змій. Бо вони кусаються сильно, а навіть іноді отруєні. Бо вони шиплять страшно і больно кусаються. І дуже страшні. Особливо, коли шиплять.
Ну, я, наприклад, боюся дуже великих собак, які гавкають і кусаються.
А чому? Можливо, був якийсь випадок?
Ні, ніякого випадку не було. Але я боюся, коли я до чогось заходжу, і тоді гавкає собака починає. І тоді я десь ховаюся. Бо деякі собаки можуть бути неприв'язаними. І вони можуть гавкати або вкусити якось зубами, або чимось ще, або подряпати можуть.
Як побороти свій страх?
Ну, я ще не знаю. Ну, можна побороти страх можна лише тоді, коли собак можна подолати, якщо дасти їм косточку якусь, або поігратися з ними.
Можливо, собак, змій, пауків.
Як побороти страх? Як ти стала сміливою?
Просто не боялася. Я боюсь пауків, бо вони повзають і страшні.
Вовка. Бо то, що вовк може з'їсти людину. І вовк ще може розрубати людину когтями.
Це як?
Ну, когтями може її роздряпати, а потім геть її отак розрубати геть.
А звідки знаєш?
Ми в школу ходимо, в перший клас буду, ось ж. Я знаю вже. У нас же випускний буде в перший клас. А потім прийдуть, ну, маленькі діти теж будуть. Так, як і ми, все.
Бачив живого вовка?
Ну, і ще ніколи ні, ну я про них знаю.
І боїшся?
Ну да. А от в мене там в бабусі в селі є лисиці. Вони там в одного дідуся вкрадають курки і геть розрубують. А бабуся їх бачить. І ще там цигани ходять в селі. А ця бабуся мені більше всіх нравиться, бо то, що вона мені, ну, ця бабуся, то, що в мене отут ось живе, то вона мені не купляє мороженое. А та, що в мене в селі, то купляє, якщо даже захочу. Я там командир. У мене там даже город є, собака. Ну, собака пікінеска. Лана.
Я боюсь більше всього тигра, тому що вони хищні. Вони нападають на любого. Но вони не їдять траву, як другі. Ще я боюся львів, тому що вони такі ж, як тигри.